Добрий день усім! Рада бути, хоч і на відстані, частиною цієї зустрічі. Для України і для мене ця тема є дуже важливою, бо соціально-емоційні навички – це те, завдяки чому ми є людьми. Більш за те, взаємодія та взаємодопомога – це саме те, завдяки чому Україна тримається і стримує агресора. Це основа української стійкості. Але ми чудово розуміємо, що це також ресурс, який може вичерпуватися від втоми, від болю, і який треба поповнювати. Україна, діти і дорослі живуть в умовах стресу, що не припиняється. Коли починаються обстріли, діти вже звично питають батьків, чи помремо ми сьогодні. Мені дуже запам'яталася історія про дівчинку, яка плакала, очікуючи маму, зі словами «Я боюся померти без тебе». Дорослі частіше стримують сльози, але вони відчувають десь так само. Людей, маленьких і великих, змучують не тільки обстріли, а й сама свідомість того, що вони можуть загинути щохвилини просто вдома. Щоб підтримати наших людей в Україні, вже 2 роки розвивається всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яку я патроную. Вона пропагує і розвиває психологічну обізнаність і самодопомогу. Але діти залишаються нашою найбільшою тривогою. Приміром, спеціально для третього саміту перших леді та джентльменів ми проводили дослідження в 11 країнах і з нього дізналися, що всупереч стереотипам молодь та підлітки відчувають стреси нашого світу важче, ніж дорослі. До того ж уникають спілкування з психологом, бо думають, що це соромно або побоюються, що це може вплинути на репутацію у колі рідних чи друзів. Ось чому сьогоднішнє дослідження не просто актуальне, а життєво важливе для нас. Воно про життєстійкість наших дітей. Я дякую Організації економічного співробітництва і розвитку і особисто Андреасу Шляйхеру за те, що дали нам таку можливість подивитися на життя наших дітей, змучених війною, під новим кутом. Війна ще тому жахлива, що вона, як машина часу, з лише заднім ходом. Вона відкидає країну і людей у розвитку. І щоб продовжувати розвиватися, треба набагато більше зусиль. Із попередніх досліджень ми вже знали, що через вторгнення постраждала якість знань наших школярів, кількість засвоєного матеріалу, що й не дивно, бо лише третина може відвідувати школу очно, для інших це небезпека залишитися під завалами. Коли наші учні навчаються онлайн, це часто означає, що дитина в одному підвалі, а вчитель в іншому. Є діти, які за час свого життя ще ніколи не бачили вживу вчителя чи однокласників.
Ось чому результати нинішнього дослідження соціально-емоційних навичок саме такі. Вони засмучують, але з огляду на обставини, в яких опинилися діти, очікувані. Це ще один доказ, наскільки руйнівною є війна та агресія. Вона руйнує не тільки фізичному, на психологічному рівні. Дослідження відкрило перед нами простір для додаткової уваги до наших дітей, показало больові точки, із якими нам, дорослим, треба працювати якнайшвидше. Але я переконана, що для того, щоб допомогти дітям, дорослі самі мають мати відповідні навички і компетенції. Тому потрібні загальнонаціональні проекти соціально-емоційного розвитку як учнівства, так і педагогів. Як от програма соціально-емоційного та етичного навчання, яку пропонує EdCamp Ukraine. У дослідженні вона, до речі, згадана вами як окремий український кейс. Сподіваюся, будуть і інші. Для нас дуже важливо продовжувати брати участь у наступних етапах дослідження соціально-емоційних навичок. Сподіваємося, за вашої підтримки ми зможемо це зробити. Можливо, це звучить амбітно для країни, яка бореться за виживання, але ми точно знаємо, для виживання потрібно не тільки битися, але й розвиватися, рости щодня, і в емоційному інтелекті також. Бо переможець – це той, хто вийшов із битви кращим, ніж був до неї. Насамперед, кращим морально і інтелектуально. Адже ми боронимо не просто територію, ми боронимо цінності, спільні для всіх, хто сьогодні тут зібрався, найбільше з яких бути людиною. Дякую вам за співпрацю у цьому.